10 найяскравіших фактів про стамбульських котів. В Стамбулі живе 100 тисяч вуличних котів, але це за приблизними підрахунками. Вони не дикі, але й не ручні. Це незалежні тварини, кожен зі своїм характером та норовом. Котики мешкають при мечетях, кафе, музеях, у дворах, навіть на узбережжі, чекаючи на свіжий улов. В котиків є свій дім. Це такі невеличкі одно-, дво-, трьохповерхові будиночки. Турецькі породи кішок Ван та Ангора одні з найдревніших у світі. Кіт на турецькій мові «Kedi», ніби кеди. Є навіть одноіменний фільм «Кеді». Такий же сердечний, як спинка цієї кішечки. У нас котів кличуть кис-кис, а в Туреччині пс-пс. Коти – учасники екосистеми міста. Вони її прикрашають та захищають від приросту гризунів. В стамбульських тварин є своя швидка допомога – Беяз Маса. Приїдуть, полікують тваринку безкоштовно. Прибули з човнів з усього світу. І зробили Стамбул унікальним місцем на землі.